Доброго вечора, шановні друзі. Сьогодні у нас двадцять друге листопада. На дворі сніжить, морозить потихеньку починає. А в нашій міжнародній, в нашій політиці, в нашій війні все спекотніше і спекотніше. З вами Ігор Батут, і на цю хвилину ми маємо такі новини. Ну, по-перше, весь політичний подіум зараз мусолить, полощить оці всі новини стосовно удару Росією міжконтинентальною, чи то ракета середньої дальності, ну, одним словом, новою зброєю, новою, новою ракетою. І ми бачимо, як нам там то співчувають, то, то те, то Китай каже ескалація, а на мою думку, ми переходимо на третій етап війни. Так, перший етап був, це коли ми відстояли повну анексію. Другий етап був, це втримання наших територій. Не, ну, марно ми надіялися, що це все дуже ж кінчиться якимись мирними переговорами, то тоді, то тоді, то зараз. Багато надій було на те, що під час виборів в Америці зупиниться активна фаза війни, але це все продовжується і навпаки накаляється. Я не знаю, я не пам'ятаю жодної війни в історії, яка б не закінчувалася перемогою одної із сторін. Так, щоб війна зупинилася ось так, не перемогши, ну, можливо, це в Кореї, але там впливали зовнішні чинники, тобто з одної сторони Китай, з іншої сторони Сполучені Штати Америки. Ну і взагалі вони повернулися на ті кордони, які були на початок війни. Що нас чекає на даний момент, трудно сказати. Або світ злякається і нас нагнуть до тих перемовин, до тих угод. Якщо світ не злякається, то яким чином тоді зупинити цю війну? Путін маразматик розуміє, що в житті в нього лишилося не так багато часу, а той час, що лишився, він не хоче його закінчити. Йому посрати на людські жертви, на все. І він здатен буде використати все навіть до тієї ядерної зброї, але чи йому дозволять це? Як ми бачимо, реакція світу, Заходу, вона дуже запізніла. Навіть якщо зараз і нададуть Україні атакамси, Все одно тяганина буде тягнутися. І він здатен насправді віддати все за те, щоб скінчилася війна, але щоб залишити своє ім'я. І він це своє ім'я ставить поверх людських життів, поверх там застосування ядерної зброї, поверх всього. Не знаю. До двадцятого січня дуже буде напружений такий період, та і після двадцятого січня ми не знаємо, як поведе себе Трамп, як їм на тому континенті легше всього маніпулювати, навіть при всіх, що б тут не случилося з Україною, з Європою. Все ж таки американці знаходяться на відстані. Тому зараз така дуже грань тонка, по якій йдуть обидві сторони, і Росія, і Україна, і як воно буде далі, дуже важко спрогнозувати. Ну, а на сьогоднішній день ми маємо такі новини. У нас Кабінет міністрів погодив законопроект про виплати родинам загиблих цивільних осіб одноразової грошової допомоги. Ну, відомо, що якщо військовий загинув, то отримали певну виплату по загиблому, якщо це цивільна особа, то це висіло в воздусі. Тепер Кабміном ухвалений документ, який передбачає виплату п'ятнадцять мільйонів гривень родинам цивільних осіб, які з двадцять четвертого лютого по двадцять п'яте березня двадцять другого року загинули під час участі в заходах оборони України разом із військовими формуваннями. Уточнення підстав для надання статусу члена сім'ї загиблого померлого захисника чи захисниці України. Тобто буде такий статус, родинам загиблих будуть видані певні посвідчення. Доплату тим, хто вже отримав часткову компенсацію, буде збільшено до суми в п'ятнадцять мільйонів загально. Також на підтримку ветеранів виділено десять з половиною мільярдів гривень, із них на житло чотири і одна десята мільярда гривень. Ну, ще що таке печальне є, зараз ми всі сидимо двічі на день, хто тричі, хто раз на день, без світла. І під час російських обстрілів шістнадцятого-сімнадцятого листопада було пошкоджено чотири електричні підстанції, які Міжнародне агентство з атомної енергії визнало важливими для забезпечення ядерної безпеки в Україні.
Тобто Гроссі підкреслив, що після нещодавних атак росіян станції змушені були тимчасово знизити виробництво електроенергії. Після часткового відновлення ліній електропередач виробництво вдалося відновити, однак сімнадцятого листопада знову довелося обмежити потужності через подальші ризики. Водночас було відключення Південноукраїнської АЕС від двох ліній електропередач для проведення технічного обслуговування. При цьому станція не залишилась без енергії завдяки резервним джерелам. Зараз Україна тримається, у нас теплоелектростанції майже всі зруйновані, або частково, або повністю. І вся енергопостачання України, воно відбувається за рахунок або атомної енергії, або тієї енергії, яка надається нам з Європи, з Заходу. Тому ситуація важка, але ми перезимуємо, переживемо. Ось коротко і всі новини на цю хвилину. Всім дякую за увагу. З вами був Ігор Батут. Слава Україні! Всього найкращого, бережіться. Нехай буде мир в кожній родині. Підписуйтесь. Дякую, до побачення.